Ми вже знаємо, що коли ви маєте зниження життєвих сил, зниження когнитивних функцій або таку емоційну лабільність, переміни настрою, то треба приймати вітамін Д. І треба обрати саме той, який дійсно допоможе. Тож сьогодні звертайте увагу, коли купуєте, що це діюча речовина ергокальциферол, холекальциферол, альфа-кальцитріол або кальцитріол. І найкращий варіант саме ті препарати, де написано холекальциферол. Але і це ще не все, тому що для того, щоб вітамін Д засвоївся, вам обов'язково треба буде їсти жирну їжу. І тоді найкращим варіантом буде обрати вітамін Д у капсулах, які вже містяться у сафлоровій олії. Наприклад, що не потребує додаткової жирної їжі. Тож зберігайте цю пораду, слідкуйте за здоров'ям, звертайтесь до лікарів, а ми поруч, медицина поруч.